Інсайдер підтвердив ремейк Assassin's Creed чотири Black Flag. Інсайдер Шон Вебер поділився новими подробицями щодо ремейку Assassin's Creed чотири, який, за його словами, вже давно перебуває у розробці. Що відомо з інсайду? Проєктом займається Ubisoft Blue Byte, німецька студія, яка раніше працювала над серією Anno та підтримувала інші великі франшизи Ubisoft. Ремейк однозначно перероблявся, що й стало причиною затримок. Гру могли скасувати у кінці дві тисячі двадцять четвертого року, однак вона отримала друге життя у рамках нового курсу Ubisoft на оновлення класичних проєктів. Реліз заплановано на початок дві тисячі двадцять шостого року, можливо, перший квартал. Шон Вебер вважається надійним інсайдером. Він першим повідомив про провал XDefiant, і гру дійсно зупинили офіційно. Він публікував точні витоки по Need for Speed та іншим гучним тайтлам. Офіційні коментарі Ubisoft наразі відсутні, однак кількість незалежних витоків зростає, що натякає на майбутній анонс.